Доброго дня, колеги. 6 червня 2024 року, Городище, Черкаська область. Було запитання, в чому суть зміщення зони плодоношення. Тобто, що мається на увазі, спочатку я поясню. Дивіться, кущ, ну, я показую на прикладі технічного сорту, в даному випадку це мерло. Немає значення, якщо столові, то в дві сторони плечі. Тут одноплече, скажімо так, формування таке. В чому суть цього способу формування? Що зміщення зони плодоношення, тобто з часом у мене цей молодий кущ, він буде зона плодоношення його над сусіднім кущем. На даний час він, звичайно, що ще поки що тут, біля голови майже пагони, бо він молодий, це, по суті, третій рік цим кущам посадки. А з часом вони зміщуються, тобто цей кущ починає плодоносити над сусіднім кущем. В чому суть? Кут нахилу лози до землі. Цим все пояснюється, тобто такі кущі, адже мерло в нашій місцевості потрібно вкривати, їх нам набагато краще вкривати, чим якби вони, наприклад, були прямо стоячими. Звичайно, ну, кожен вибирає свій спосіб формування. Ви можете формувати, робити такі дуги кільцями, якби для того, щоб знову ж таки ця лоза у вас йшла над землею, потім вона сюди кільцем повертається і кладеться на нижню проволоку. Мені так зручно, я вже не перший рік таким типом формування користуюсь, мене влаштовує. Друге питання, яке виникало, також задавали виноградарі, якщо брати вісь по шпалерам, то кущі посаджені трохи з зміщенням в сторону від цієї осі. Ну, технарі в мене посаджені на відстані, ну, приблизно 20 см. Столові сорти я саджаю на відстані від труби 50 см. Для чого я це роблю? Для того, щоб якщо, наприклад, весняні заморозки, то мені так простіше положити на землю і потім поставити дуги і накрити, якщо це необхідно. Є друга ще причина. Коли земляне вкривання відбувається, я вкриваю землею, то знову ж таки я вкриваю їх не по осі труби, потім потрібно проходити, якось обходити трубу, а трішки в стороні. Оце вся відповідь, причина, чому так. Тому будете ви це робити чи ні, то ваша особиста справа. Ну, я думаю, що я відповім вам на ваші питання. Ну, ще таки, знаєте, для профілактики один момент. Вибрав я для себе оптимальну відстань між технарями 1,30 м. Цього достатньо для того, щоб Кущ давав, в залежності від сорту, ну, десь приблизно від 2,5 до 5 кг в залежності від сорту. Тому всього найкращого вам. Я надіюсь, що я на деякі питання ваші дав відповідь. Будуть виникати нові питання, будемо їх розбирати. Всього найкращого.